Оцієї орди, під видом оцих людей.
Друзі, вітаю! Зараз на Хмельниччині відбувається так звана хресна хода.
І це з середини, чи ж і це з середини, наприклад.
Паломники йдуть курсом на Почаївську лавру. Їх дуже багато, тисячі людей, які планували зайти на територію Волочиської міської територіальної громади, яка прийняла ранкове рішення виконавчого комітету про заборону руху через місто Волочиськ і рекомендувала координаторам руху пройти через трасу М12. Небайдужі люди, територіальна охорона, працівники поліції зібралися для того, щоб виконати це рішення і забезпечити тишу і порядок в процесі ходи, тому що ми усі зацікавлені, не створюючи ескалації, максимально розвернути цю колону і убезпечити місто від проходу руського міра нашими вулицями. Були роки, коли ми зустрічали їх, коли я, як волонтер, наливала чай, насипала кашу, зустрічали, проводжали, давали відпочинок. Але зараз в Україні війна, і саме Українська православна церква є тим анклавом, де руський мір досі толерується. Попри заяви, що вони не поминають патріарха Кирила, що вони не сприймають російської агресії, але разом з тим вони продовжують наполягати на своїй канонічності, на тому, що Православна церква України це не є, це самозванна церква в їхніх устах, про те, що вони мають право молитися російською, розмовляти, послуговуватися нею. Я щиро переконана, що люди, котрі вірять в Бога, котрі воістину віруючі, вони розберуться, але хочеться, аби керівництво церкви нарешті підпало, цієї церкви, УПЦ Московського патріархату, нарешті підпало під санкції. Щоб такі провокації, як ця хода, коли воєнний стан, коли можливі тривоги, артилерійські прильоти, і таке скупчення людей йде через наші міста і села. Хіба ми не піддаємо додатковій небезпеці наших громадян? Це неприпустимі речі у воюючій країні. Потрібно проаналізувати, які транспаранти, які, власне, зображення, чи це святі, чи це імперська родина, як це бувало минулими роками, з ким вони йдуть, кого вони несуть, на кого вони моляться.
Але на сьогоднішній день найголовніше – це не допустити ескалації, щоб цей прохід, якщо він уже відбувається, мирною ходою дістався свого місця призначення. Єдине, що ми будемо наполягати, просити зі всіх усюд наголошувати, нам потрібен закон про заборону Московського патріархату в Україні, про заборону діяльності диверсійної церкви. Для чого? Саме для того, щоб не було отаких ситуацій, коли люди самостійно збираються, не даючи можливості зайти у їхні населені пункти. Це справді несе загрозу. Ми вимагаємо прийняти закон. Саме через правові механізми ми можемо вирішити цю проблему. Я покажу вам, скільки їх зараз буде рухатися. Виведу екран на паломників. Це частина колони, одна з них вже пройшла, це багато кілометрів людей, людей похилого віку, з дітьми, з обмеженими можливостями часто, але поміж них йдуть цілком здорові, молоді, спортивного вигляду молодики, які часом вигукують певні гасла. Дуже не хочеться, щоб таким чином створювалися в Україні якісь провокативні дії. Ця колона зараз на виході з Хмельницької області на Тернопільщину. Далі вони продовжать свій рух там.
Я думаю, що ця пісня буде послуговувати для певного об'єднавчого моменту. І тут можемо заспівати усі разом. Ви чуєте, що відбувається? Героям слава! І Богу слава! Це перша україномовна пісня, яку ми почули з цієї ходи. Нам потрібен закон про заборону УПЦ Московського патріархату. Давайте за це боротися і не наражати наших людей на небезпеку.